Брехня, відео номер 3. Коли ви пройдете рівень чесності самі перед собою, у вас появиться повага до себе. І ви, коли буде стояти вибір, а маятники зразу будуть вас перевіряти, тому що ви заявили дуже серйозні речі для людського виду. Бути чесному, це де таке може бути? От, вас буде перевіряти дуже довго. Ви отримуєте потім за то плюшки, бонуси, якщо ви пройдете цей рівень. Дуже шикарно. Дуже. Вам не треба нічого думати, не треба нічого придумувати. Вас спокійно, все всередині. Ви просто, коли пройдете цей рівень, ви просто мені напишете і скажете: "Юрій, ми вам дуже вдячні, тому що це тупо, тупо топ". То, що людина вас обманула, це суто тої людини виховання і тої людини поведінка, воно нічого спільного до вас не має. Якщо ви чесні перед собою, ну, пострадайте, пойміть, що ви в цьому не винуваті. От, але треба бути не наївному, потрібно також перевіряти, тому що ми живемо в такому мірі, треба страхуватися також. Кажуть, не можна вилічитись молитвою, треба також і таблеточку випити. І разом з молитвою. Бачите, яка малесенька брехня. Та що ж я тут такого там не договорив, не досказав, приукрасив, промовчав, розказую, розказую. Опа, слово ковтнув. А іменно те слово і являється істиною всього суті. І коли ви на такому рівні стоїте, у вас виробляється повага до себе. Таким чином ви не можете повестися з іншими, ну, навіть візьмемо чужі люди, які ви зустрілися, ви не будете з ними так поводитись, вам це буде не потрібно. А прикиньте, що у вас ще є людина близька. Та ви що, ви взагалі мови навіть про то не буде йти. Мови не буде йти взагалі. Це стільки треба йти було до того, стільки боротися в цьому мірі, щоб піти і зараз десь щось брехати чоловіку і отримати таку сумасшедшу карму. Тому що той чоловік, який не пройшов цього рівня, він не получає такі возвратки. Но той, що вже пройшов такі варіанти, пройшов такий рівень, і він вже чесний, поважає себе, і він займається з чесною людиною, яка йому вірить, а ще, не дай Боже, що вона ще любить, це кошмар. Це така карма виробляється, так б'є по карману, потім б'є по здоров'ю. Ой, мало не покажеться.
Кажуть, щастя у неведенні. Ви осознані, значить, ознайомлені, значить, озброєні. А вам вибирати, як далі йти. Я лише доношу інформацію з потока. Тому що зараз на даний час люди мало вірять в доброту, в чесність, в любов, в дружбу. Як би мене не кидали, як би мене не ламали, я все рівно в це вірю і буду вірити. Всім гарного дня.